Так ти прочитала хоча б пару віршів? Чи наїлась халви і спать? Детальніше, будь ласка, мені ж цікаво, що за чим, що попереду, що з тобою, хто веде, хто дякує. Скроня твоя пульсує моїм ім'ям, ротик твій відкривається і мовчить. Кросівок заліг і не рухається. Там палко, там дихає пульс всієї твоєї напрацьованої енігми. А музика, ця музика, ти профі, таке биття, що в мене по серцю пливли, запливали всі кораблі. Таке відчуття, що ми створені для того, щоб наші серця билися в один такт і танцювали мелодію вночі. Автор слів і читець Emily Grand.
Wondrous.